Вітаю вас, мої друзі! Давненько з вами вже не бачились, скучила вже за вами. В сьогоднішньому відео покажу, як амариліси коробочки з насінням наливають. І хочу показати фіалочку, яка готувалася і готується, буде розігруватись. Залишилось, до речі, ще 7 підписників, і ось ця красуня фіалочка буде розігруватись. Ось вона вже буде зацвітати, ось-ось вона вже зацвіте. Тому підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте, але під відео, яке називається «Розіграш фіалки». Будь ласка, переходьте на канал, знайдіть там це відео, і хто бажає отримати, підписуйтесь на канал. Під тим відео ставте теж лайки, пишіть коментарі, побажання і приймете участь в розіграші ось такої фіалочки. Щодо амарилісів, це в нас червоний, ось він перецвів. Запиляла я його ось таким амарилісом. Він теж перецвів, і ось його коробочка, ось така. На одній квіточці тільки зав'язалася гарна коробочка насіннева. А тут дві. Було дві квіточки, дві зав'язалось. Це у нас друга стрілочка вже перецвітає, її я теж запилила з червоним амарилісом. Що буде і як будемо сіяти, це буде в попередніх відео, наступних, вірніше, вибачаюсь, відео. Кому буде цікаво, підписуйтесь, щоб надалі не пропустити це відео. Ось цей інший червоний амариліс, теж такий, як і попередній, але він має ось такі гарні чотири квітки. Четверта ще не розцвіла. Такі вже у нас ось виросли глоксинії. Я їх трішечки поверну, вони так сюди. Вже ось-ось і будуть ну, якби не зацвітати, а вибивати цвітоноси. Скоро побачимо їх цвітіння. Так, щодо авокадо, яке було замочене 1 січня. На сьогодні у нас уже 4 березня. Так я його садила, якщо бачили, в такий маленький стаканчик, але щось мені потім не сподобалось, і я його посадила ось такий великий доволі вазончик, щоб потім не пересаджувати. Ось, і отак зробила йому таку тепличку.
Пройшло 2 місяці, і воно вже лопло. Там уже корінчик, хто бачив, я садила в попередньому відео. І там уже ось росточок. Ось такий росточок там у нас проростає. І це всього пройшло 2 місяці. Ось там який красунчик. Так, поки не вийде далі росточок, і так як мене трохи не буде, я залишаю ще тепличку, хай так залишається. Ой, упало. Тут у нас манго лежить кісточка, щось проросло. Це, мабуть, із корму хом'ячків попало десь, насипала, певно, Кіра. Це ці два цитруси, які тут посаджені, теж гарно себе почувають. Ну і фіалочки. І ще і ці з родини каланхоя. Так, щось цей м'ягенький. Спатифілум сюди забрала, хочу на підсвітку поставити, побачити, як він себе буде тут поводити на підсвітці. На віконечку йому було добре, але, можливо, тут тепліше йому буде. 4 кали вуличних у мене є. Вони на попередніх відео теж є. Ось я їх викопала. Ну, ще осінню викопала, збереглись непогано. Посадила у такі відеречка, ще 3 на кухні теж сходять, щоб уже висаджувати весною в ґрунт вже майже з цвітом. Так, я щороку їх висаджую, і тоді вони заранше цвітуть. Що ще маю? Ще маю ось таку королевську. Як звуть, забула, як зветься. Як воно зветься? Так, згадала, королевська пеларгонія. У мене така коробочка з-під торту. І сюди я її ну, не буду відкривати вже тепличку, там уже ось таких нарізала саженців, пасиночків. І так я сюди висадила. Не знаю, як там вони будуть. Надіюся, що щось прийметься.
Ось такий невеличкий огляд, що наразі є. Давно не знімала, тому що, ну, якби такого нічого нового знімати нема що, тому. Отже, друзі, ще 7 підписників, як я вже говорила, і будемо розігрувати ось цю фіалочку. Відправлятись вона буде, коли настане стабільне тепло, тому що, ну, якщо це будуть підписники, які далеко живуть, якщо ті, хто близько, то зможуть забрати відразу. Тому не гайте часу, підписуйтесь, тому що якщо це буде після 9 числа, я зможу відправити тільки на кінець місяця, тому що мене не буде. Тому, друзі, чекаю на ваші підписки. На ваші коментарі, позитивні, негативні. Дякую вам, що дивитесь мої відео. Дякую, що ви зі мною, що підписуєтесь на канал. Тому до зустрічі, до наступних відео.